За прогнозами синоптиків, 26 грудня в Україні очікується хмарна погода. Майже на всій території країни впродовж доби передбачаються опади у вигляді снігу. Буде трохи тепліше, ніж сьогодні. Температура повітря коливатиметься від мінус 7 градусів вночі до плюс 1 вдень. Вітер переважно північно-західного напрямку до 10 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно, впродовж доби сніжитиме. На термометрах мінус 5 градусів темної пори доби, плюс 1 світлої. У Кременчуці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме сніг, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря вдень плюс 1 градус, вночі мінус 4. Весь день у Горішніх Плавнях буде хмарним. Від ранку до пізнього вечора ймовірний сніг. Температурні показники світлої пори доби 0 градусів, темної – мінус 4. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 26 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2023 року – плюс 10. Найхолодніше було 1953-го – 22 градуси морозу. У давнину за погодою перших 12 днів, що йдуть за 25 грудня за Різдвом, віщували погоду кожного із 12 місяців року, що наступає. Так, 26 грудня відповідає січню. Запам'ятаємо, а в січні згадаємо. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Також долучайтеся до наших соцмереж і будете в курсі подій.